Метою нашого брифінгу від 18 липня 2023 року було керівництвом Департаменту поліції охорони за підтримки Національної поліції України затверджено доручення з номером 76 про вжиття заходів щодо облаштування об'єктів системами пожежної сигналізації. Ну, основною метою обладнання всіх об'єктів засобами пожежної сигналізації — це в першу чергу забезпечення безпеки і безпекового середовища громадян на всіх ступенях в нашій державі. І, значить, на сьогоднішній день фахівці нашого управління мають можливість здійснювати монтаж пожежних сигналізацій у відповідності до ліцензії, яка була надана нам в 2017 році, затверджена наказом за номером 196. І від початку відпрацювання даного проекту на сьогоднішній день у нас вже задіяно під засоби пожежної сигналізації 38 об'єктів, з них 8 приватні оселі. Якщо говорити в цілому, то в нас на території Рівненської області задіяно 360 договорів на охорону пожежну сигналізацію. З них 162 – це соціальні об'єкти, заклади освіти, музеї, бібліотеки, будинки культури і приміщення надання послуг населенню, в тому числі і ЦНАПи. І 182 комерційні заклади, які здійснюють свою діяльність на комерційній основі. Більш детально, які в нас послуги надає наш підрозділ, які види пожежної сигналізації, сповіщувачі, ми можемо дізнатися від керівника технічної охорони, підполковника поліції Шумакевича Андрія Федоровича.
Нині поліцією охорони Рівненщини проводиться масштабна робота щодо підвищення безпеки громадян, охорони майна в разі виникнення пожеж, а також облаштування помешкань та об'єктів засобами пожежної сигналізації з метою вчасного реагування та повідомлення співробітників ДСНС для своєчасної локалізації та гасіння пожежі. Як на практиці відбувається облаштування об'єктів пожежною сигналізацією? Питання, яке цікавить перш за все. Наш спеціаліст монтажної дільниці виїжджає за заявкою будь-якого громадянина чи то керівника підприємства на об'єкт, обстежують, складають відповідний кошторис, складають проект пожежної сигналізації. Наступним кроком є погодження з керівниками даних організацій кошторисної документації, і після чого негайно проводиться монтаж цієї сигналізації, і кінцевим вже на виході є заключення договору про спостереження та обслуговування пожежної сигналізації. Якщо дивитися щодо пожежної сигналізації, датчики чи приймально-контрольні прилади діляться на декілька складових по їх функціоналу. Це є теплові сповіщувачі, які реагують на підвищення температури або виникнення Полум'я саме в приміщенні, які спрацьовують при температурі плюс 70 градусів. І також є димові сповіщувачі, які спрацьовують негайно при появі диму в приміщенні. Далі дані сповіщувачі передають сигнал на приймально-контрольний прилад, який їх живить, забезпечує резервним живленням. І після чого даний прилад передає сигнал до нас на головний пункт централізованого спостереження. Після чого наші оператори чергові пульта негайно телефонують в службу ДСНС, також передають сигнал тривоги нашим нарядам поліції реагування. І після чого наш наряд виїжджає до об'єкта, обстежує в разі виникнення пожежі, якщо можливо, своїми силами локалізують, не дають розповсюдитися і чекають приїзду ДСНС, де спільно здійснюють вже заходи по знешкодженню пожеж.
Кожен голова територіальної громади вам надасть ту інформацію, де в першу чергу необхідно звернути увагу, провести обстеження і де вони готові виділяти кошти для встановлення того чи іншого обладнання.
Зараз будується чотири захисних споруди, на яких виділені понад там 50 мільйонів гривень. Візьміть просто от, да, навіть ці об'єкти, от, про них проаналізувати, от вам вже десь можливо буде і проєктна документація, і той самий монтаж, це заклади освіти всі. Але це буде нове будівництво, це реконструкція.
Все, всім дякую за увагу.
Дякуємо за.